Всім добрий день. Сьогодні тиждень насичений подіями. В Трускавці, хочу нагадати вам поетапно, що проводилось, може, не всі були, може, не всі знають. В Трускавці відбувся акціон, були присутні представники великого, середнього бізнесу, керівники підприємств, представники культури, інші гості. Зібрано 2,9 мільйони гривень на Збройні Сили України. Був представник наш Володя Ханас, потім розкаже детальніше. В неділю відбувся концерт до 75-річчя Володимира Івасюка. Була його сестра, ми її привезли зі Львова. Був аншлаг.
Я хочу подякувати. Ну, і цього тижня ще ми відзначали День комунальника всі разом. І хочу подякувати за ці всі організацію і проведення очільникам культури. Вони справились на відміну, я рахую. Хочу ще раз вернутися до, хочу від свого імені і, думаю, від вас подякувати, згадати День комунальника, бо не всі були, бо були запрошені тільки представники там і ті, що працюють у комунальній сфері будинку культури. На заході були нагородження почесними відзнаками і подяками кращі керівники і працівники комунальних підприємств. Хочу сьогодні ще раз від нас усіх подякувати за ту нелегку роботу, яку вони виконують, стоючи на сторожі нашої чистоти і порядку, деколи недооцінено людьми і нашого буденного життя. Дякую вам ще раз від нас усіх. Тепер по нараді. Володя, розкажіть, будь ласка, поділіться враженнями від тих подій, бо ви до того були, ви організатор, і ще раз від нас усім давайте подякуємо Володі і його та управлінню за ті заходи, які він того тижня провів.
Дякую. Ну, про більшість вже заходів сказали, тільки я би хотів ще наголосити на тому, що дійсно аукціон, який проходив в Трускавці, був для трьох громад. Це є Бориславська, Дрогобицька, Трускавецька громади. В основному прийняли участь підприємці.
До трибуни його.
Говори сильніше, голосніше.
Були прийняли участь підприємці з територіальних громад, які прийняли участь у цьому аукціоні. Дійсно, лота були досить такі, ну, на наших теренах такого ще вартісного аукціону не проводилось. Стартові лота коригувалися від 10 тисяч і 40 тисяч. Ну і зростали відповідно. Найдешевший лот, який був проданий, це за 50 тисяч. Всі інші були поза 100 тисяч.
лота 100, 150, 170 навіть тисяч гривень. Тобто, розумієте, які це були масштаби, так? І ті кошти, які дійсно вдалося зібрати, всі вони, як було зазначено, йдуть тільки на придбання дронів, тих ударних дронів, які конче необхідні для зараз на передовій для наших Збройних сил. І <clears throat> вчорашній захід, який відбувся до 75-річчя Івасюка, так, дійсно він був спланований, дуже гарно зорганізований, проведений. Я дякую всім нашим колективам, які прийняли в цьому участь, які, надзвичайно, цей репертуар, який вчора був різноплановий. Так? Ви могли почути пісні на слова Івасюка в різних жанрах. І це було досить таке показове. І особливо мені було дуже приємно, що сестра пані Галина, вона відзначила всі наші колективи, вона подякувала в цілій нашій громаді, міському голові за те, що вдається нам утримувати такі колективи, платити їм заробітні плати і що вони так гарно представляли наше місто відповідно на всіх тих заходах. Скажу, що вона була, приємно здивована таким рівнем виконання, який вчора продемонстрували, як і завжди, зокрема, продемонструють наші колективи, які приймають участь в тих чи інших заходах. Хочу запросити завтра всіх, хто буде мати таку можливість, відвідати наш книжковий фестиваль. Це є літературна Дрогобичина, це є вперше ми проводимо такий фестиваль. Він буде тривати у нас 3 дні, це є вівторок, середа і четвер. І ось такі буклетики ми випустили. Будуть різнопланові заходи на цьому фестивалі, так що запрошуємо вас прийняти в ньому участь.
Дякую, Володимир. Сьогодні бачите, яка погода, знову прийшла зима, то ми вже привикли до тепла. Хочу почути, яка ситуація в школах і в садках, будь ласка, Роман.
По захворюваності спостерігається з попередніми тижнями, звичайно, що спад, але є заклад, такий як Болехівська школа, де 18% є захворюваності серед працівників, серед дітей. Ну, але до хвороб ми не притягували, тому на карантин вони не йдуть. У всіх інших закладах освіти по теплу нормально, по захворюваності також нормально.
Дякую. Володимир Іванович, розкажіть, що там по лікарнях у нас?
Ну, почну захворюваності, незначний ріст за тиждень, 39 випадків, що на 9 більше за рахунок в основному дитячої категорії населення. Те, що говорив Роман по освіті, десь воно <clears throat> також відповідає дійсності. По госпіталізації 9 випадків госпіталізації, на 2 більше. Добре те, що немає ковіду серед госпіталізованих, хоча є 2 зареєстрованих випадки в амбулаторних умовах. По лікувальних установах температурний режим нормальний, без якихось аварійних випадків. Завершено монтаж подушки бетонної під МРТ. Минулого тижня. Сподіваємося, що за кілька днів погода виправиться і зможемо продовжити
Дякую. Пане Зерен, Володя, скажіть, чи все працює, бо похолодало, чи щось?
Так, все працює. На вихідні були, включали бюджетні установи, взагалі опалення, оскільки було тепло, зараз перед початком нового навчального тижня школи були включені, все працює.
Добре, дякую. Ну, з дорогами, я думаю, що ми і трохи від слів треба переходити до діла, і ми будемо збирати зараз після того буду старости, ти, Андрій, пан Суда і очільники майна, і управління майна і землі. У мене будемо говорити детальніше. Добре? І посліднє, ми сьогоднішнього дня заходимо в пасхальний піст. Хочу побажати всім, щоб, ну, хто видержить, пройде той марафон, омолодитись, стати стройнішим, <laughs> здоровішим <laughs> і молитись за наших хлопців, які воюють там, бо різні є ситуації. От, я думаю, що багато хто знає, що там наші теробороні, але є таке бачення, і що все буде добре. Кого є які запитання? Кого?
Я би хотів ще щось додати.
Будь ласка, Тетяна.
Я хотів би просто декілька слів сказати, нагадати, що у нас сесія 28 числа і сьогодні останній день подачі документів, напевно, так, Надя? Надя? У нас 28 числа.
Так, 28 сесія.
Сьогодні останній день, коли треба подати документи.
Подача документів.
Тому нагадую всім, щоб їх подати. І якщо в когось є гострі питання до обговорення, то включати їх в обговорення з депутатського корпусу.
Комісії будуть засідати протягом цих 2 тижнів.
Ще будуть засідати, ще завтра вже будуть тривати засідання. І ще одне питання по алеї пам'яті. Я би просив, щоб відділ захисників, захисниць на цій нараді то, що нам потрібно доробити разом з, напевно, зеленим господарством нашим. Ми там маємо дещо досадити, доробити, тому на нараді, щоб представили, що ми там бачимо в продовженні і в розвитку тої алеї. Дякую.
Надя задумалась, бо, напевно, за дієту. Чи ні?
Думаю, як би то.
Всім дуже дякую. Плідної праці. До роботи.